Ох, діти люблять лазити по цим різним гарматам, по всім іншому. Друзі, розкажу вам сьогодні цікаву історію. А як от здогадалася наша сестра, це опришки. Давай, ось вони зроблені з дерева. На 100% правильно. І хоча ми зараз на території сучасної Польщі, цей костел католицький, але раніше він був український, греко-католицький. До речі, і хрест залишили такий самий з трьома цими перекладинами. Село називається Орехова, поляки називають Оджехова. В 1626 році на Європу, на Польщу пішли турки і дійшли до міста на Дністрі, місто на Дністрі. Там, де одна з великих фортець українських, Хотин. І там відбулася спільна битва. Значить, поляки, козаки наші українські, літовці. Проти кого? Проти турків. І навіщо тут гармата, хочете ви спитати? Ну? Хто переміг? Наші перемогли. І затрофеїли гармату. Такі, коротше, були щасливі, затрофеїли гармату, кажуть: «Вау, ну круто». Хтось там багатство, і в це село привезли справжню бойову турецьку гармату, трофейну. Потім, ну, людям, тим, хто воював, настільки сподобалося воювати, що як тільки був такий випадок підходящий, почалися хлопські бунти. Хлопи почали нападати на панів. Так само, як Олекса Довбуш, так і тут такі були рухи. Нападали, нападали, панів вони, значить, грабили. І цей. І почали обирати ці маєтки. Обирали, обирали, було дуже вдало. Аж потім що сталося, як гадаєте? Не став польський король це все терпіти і вислав потужне войско, щоб покарати всіх, хто брав участь в цих повстаннях. Ну, а хто брав участь? Ну, по-перше, у тих, хто є зброя. І тоді вирішили, значить, оці місцеві ожеховці, що вони вирішили гармату втопити.
Знаєш, довезли до ставка, гармату вдало втопили і цей. Ну і так їхнє покарання не відбулося. Потім що сталося з цією гарматою? Пройшло там багато років, стали ходити легенди, що та гармата є, нема, є, є, нема. І вирішили цю гармату якось з цього ставка добути. Але що? Не знайшли. Не знайшли цю гармату у ставку. Як не старалися знайти, ну але так, щоб ця легенда підтвердилася, ось таку зробили її копію. Ось така історія. Очевидно, в наші часи є паралелі, але кожен хай зробить висновки сам. Ось така вам історія.